Зазвичай, коли люди роблять мені компліменти щодо мого волосся, вони запитують, де я стригся. Ну, не хочу хвалитись, проте я сам стрижу собі волосся з 17 років.
І тому ти зіпсував собі стрижку минулого тижня?
Йоу, та нафіга спойлерити, бляха. Гаразд, давайте все спочатку. Окей, у дитинстві ви маєте 95% шансу, що батьки подарують вам горщик. І ні, не для того, щоб їсти з нього. Його надягають на голову, а потім стрижуть так. Ну, типу, хто це взагалі придумав?
Тож, що ми робитимемо сьогодні?
Знаєте, як виглядає кокос?
Ані слова більше.
Оглядаючись назад, мабуть, нам усім не подобається стрижка під горщик, але в дитинстві ми не дуже переймались своїм зовнішнім виглядом, тож це не має значення. Потім у мене була стрижка їжачок, яка мені подобалась практично все дитинство. Але одного дня я дізнався про фогаук. Так, це проста зачіска з використанням типу клею для волосся. Мені вона так подобалась через те, що я в той час дивився багацько аніме. Ну, я досі дивлюсь, але саме тоді я був дуже одержимий Драгонболом, і думаю, ви знаєте, які там зачіски в персонажів. Тож більшість свого підліткового віку у мене були сталагміти на голові. Тоді ми з сім'єю переїхали у Вірджинію, коли мені було 16. Хто дивився минулі відео, той в курсі. До того часу в нашої сім'ї була знайома перукарка, яка завжди стригла нам усім волосся. І я не хотів, щоб це робив хтось інший, окрім неї. Проте після переїзду я не міг просто чекати весь час, поки ми не відвідаємо Канаду, щоб постригтись. І я розповів про це їй, коли ми востаннє бачились, і вона подарувала мені дещо. Бритву для стрижки. Це було наче самурай, що дарував своєму учневі легендарний меч, який передавався з покоління в покоління. Що? Що це таке? І вона зробила лице типу:
Ти готовий, синку?
Арігато, сенсей. І перед тим, як продовжити, прошу охочих підписатись на Патреон Клаптика або підтримати його одноразово, щоб він і надалі зміг робити для вас переклади. Я трохи довго шукав, яка мені зачіска підійде найкраще. Ви можете помітити це в моїх анімаціях, де, відповідно до розповіді, міняється моя зачіска. Я завжди старався малювати своє волосся таким, яким воно було в час певної історії, яку я розповідав. Після років експериментування своєю стрижкою ножицями, бритвою, розміром чубчика, бакенбардів, хвостика і бла-бла-бла, я спинився на тому, що ви бачите на більшості моїх аватарок. І я хочу малювати себе таким, який є, тому що більшість моїх фанатів, хто бачить мене в реальному житті, помічають, що я виглядаю в точності як мій персонаж. І я такий, ага, ну так і є.
Тож довгий час я користувався тим ж самим лезом роками. Хоч і пройшло багато часу, але воно все ще стриже. Десь приблизно кілька місяців тому я вирішив придбати нові змінні леза, тому що старе було вже дуже тупе, в той час як для нових практично не треба було докладати зусиль. Наближався VidCon та Аніме Експо, після чого я повинен був поїхати в LA. І я чомусь вирішив взяти з собою лезо. Ймовірно, тому що волосся було довшим, ніж мені було зручно. Тож наступив VidCon, я був у захваті, зустрівши своїх колег та друзів-аніматорів. Це було десь за 2 дні до Аніме Експо, я мав вільний деньок, тож після душу я вирішив, що можу зараз трішки підстригтись. З тих пір, як я почав сам себе стригти, я ніколи не використовував дзеркало, щоб бачити свою потилицю, поки стрижусь. Я робив це наосліп, довіряючи своїм інстинктам. Так, стрижки тут, ага, трошки більше. Окей, файно. Я робив це протягом років, розумієте? І, ну, все було добре. Але до цього разу я робив усе як зазвичай. Відрізати трохи чубчик зверху, так, а потім ззаду. Пам'ятаєте, я казав, що нове лезо було дуже гостре і стригло як по маслу. Ну, і я трішки недоцінив, наскільки він був гострим. Буквально чуть-чуть. Ладно, його потужність була на максимальному рівні. Я різанув. Оу, це виглядає якось забагато волосся. Що? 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 О боже. Ні, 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 будь ласка, тільки не це. Ні, тільки не кажіть, що... Трясця. Ням-ням-ням. Хлопці, ви часом не вмієте виправляти фігові стрижки? А що таке?
О, господи, йди до барбара негайно!
Тож мій друг завів мене до його улюбленого барбара, який наче був корейським стилістом. Я прийшов туди, і він дав мені журнал з тисячами популярних корейських стрижок. Я десь 20 хвилин втикав туди, але в висновку просто сказав: просто, просто виправте це. Він сказав окей, взяв свою машинку та почав мене стригти. Клаптики волосся летіли вниз разом з клаптиками моєї душі. І знаєте цей мем, де пес сидить в палаючому будинку, This is fine. От я почувався саме так. Я в кінці почувався таким голим. Останній раз я мав таку коротку стрижку, коли був ще підлітком. Мені знадобилось кілька днів, щоб звикнути, і я старався ходити в шапках. Але згодом я звик, і коли волосся трохи відросло, то стало класно виглядати. Я знаю, що дехто з вас скаже:
Нам подобається минула зачіска!
Ваша думка дуже важлива для мене і має вплив на мій зовнішній вигляд. Але я не знаю, може, трохи носитиму цю стрижку. Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій Патреон. А переклав Клаптик, озвучив також Клаптик. Бувайте!